Добрий вечір, це громадське телебачення. А може хтось там прокоментувати? Там? А що треба? Ну, просто запитати, ми дивимося, всі вишукались, ви так. Ну, з певною цілею кудись збираєтесь і ти ще ну, взагалі для чого. Додобу спати. Так, додому я зрозумів. Так. Я повинен. Ну так, да, здобув, щоб завтра ще продовжити. Дякую, Щоб вже до кінця трохи. Хто сьогодні виступав з де був? Насколько тиш? Насколько ти уйшов? Насколько ти уйшов? Ви Вибачте, будь ласка, це громадське телебачення. Ми ведемо онлайн-трансляцію. Ви от всі так вишипалися, а ви можете сказати, з якою метою? Не займаєте ніякого пошту. <ріст> може на активіст? Ну просто на я... немає цікавити знакость. А можна вас взяти коментар? Документувати, це що не бачили, тому що є питання. А я вам шановні глядачі нагадаю тих-то. Тільки що до нас приєднався за громадське телебачення, Chrome TV. Ми ведемо онлайн-трансляцію, тільки що ми стали свідком, як один чоловік, скажімо так, років 40, кричав на якогось молодика і сказав, що він не отримує свою зарплату. Ми спробуємо його вже ж догнати. Але він від нас втікає. Ну, Ми не будемо за ним бігати. Ми були прецедента з... Когда стоял строй людей, выстроенный, и к нему прошел человек лет 45, крепко противослуга. Плотного Вот и он выбрал одного человека из этого строя и отчитывал парня, это был молодой парень, он отчитывал его за то, что он не присутствовал якобы на митинге целый день. То есть он у него спрашивал, кто выступал целый день, что люди говорили, как бы, ну такой себе экзамен по тому, что происходило на территории этого митинга. Скажите, зачем это знать человеку, если это же это добровольный митинг, да? Добро, ну добровольное участие. Дело в том, что у нас есть как бы много групп, которые приезжают с разных городов, соответственно, там есть какие-то старшие, которые отвечают полностью за свою команду. Вот. Если он какого-то человека не наблюдал целый день, то он, может быть, напережал, ну, что он где-то потерялся. Добрый вечер, все громадский телебач. Я бачу табличку Киев, Дарницкий район. Вы все прямуете в Дарницкий район? Так, он... Давай снимай, братан. камеру. Да, да, воно так, воно... Воно. А это онлайн-трансляция. Так я хочу, чтобы mm. ты снял меня. Музыка мамка там поругает, побьет. Меня. Та, за что, что он? Да я тебе сейчас расскажу. Ну, так ну, тебя потом я да. арестую. Давай я тебе сейчас расскажу.